Ти кажеш, що дитині зі мною буде краще. Для чого ти народжувала? Яка ж ти хороша мама! Артеме, послухай мене, будь ласка. Слухаю тебе уважно, Оксано. Хочу все почути і зрозуміти. Я не хотіла, щоб син потрапив до дитячого будинку. Коли взяла його маленьким на руки, то думки про відмову почали залишати мене, але я розуміла, що не зможу виховувати цього малюка. Мені було страшно думати, що мій син буде рости в притулку, тому я забрала його з пологового будинку. Мій батько допомагав мені фінансово, тому ми з сином мали все необхідне. Я жодного разу не пошкодувала, що не залишила Максима. Він був чудовою дитиною, і за ці 2 роки я насолоджувалася материнством. Він мій син, який приносить радість і щастя своїми маленькими досягненнями. Прошу тебе, Артеме, не залишай сина. Він хороший хлопчик. Я мрію, щоб він потрапив до кращого опікуна, адже рідний батько навіть не виходить на зв'язок. Мій батько помер, тому вся надія на тебе. Я вже нічого не можу змінити. Лікарі сказали, що мені залишилося небагато часу. Не хочу, щоб мій синочок став сиротою. Будь ласка, допоможи мені. Я тебе благаю. Мій син не заслуговує на те, щоб потрапити в дитячий будинок. Оксано, чому ти нічого не казала? Коли ти дізналася про хворобу? Але як ти собі це уявляєш? У мене є родина, мені потрібно порадитися з дружиною, адже це серйозний крок. Я все розумію, Артеме. Я не знаю добрішої людини, ніж ти, тому і прошу саме тебе. У мене залишилося дуже мало часу, щоб все встигнути. Але ти ж розумієш, скільки потрібно документів і який складний процес усиновлення. Так, розумію. Я вже ознайомилася з усім. У мене є хороша знайома, яка може швидко оформити всі опікунські документи. Я дякую тобі за довіру, але мені потрібно все обдумати і порадитися з дружиною, такі речі не вирішуються просто так. Прости мене за таку спонтанність, але я все одно буду чекати твоєї відповіді. Мені важливо, щоб ти мені допоміг, бо більше мені нема до кого звернутися. Через кілька днів Артем з Оксаною зустрілися у неї вдома. Оксана сказала, що прийме будь-яке його рішення, бо не хоче утрудняти його родину. Знаєш, Оксано, я тобі дещо розповім. Я сам виріс у дитячому будинку і прекрасно знаю, що це таке – бути нікому не потрібним. Я кожен день чекав, що ось-ось прийде любляча сім'я і забере мене, але чудо не сталося. Я досяг повноліття і покинув це ненависне місце. Я хочу, щоб твій син ніколи не дізнався, що таке притулок, тому ми з дружиною прийняли рішення допомогти тобі і усиновити твого дволітнього сина. Оксана почала плакати від почутого.
Вона не могла повірити, що у її найкращого друга було таке дитинство. За кілька місяців всі документи були оформлені, і маленький Максим уже жив у теплій родинній атмосфері у Артема та Юлії. Оксана покинула цей світ спокійною душею, адже її малюк отримав люблячу сім'ю. З того часу минуло 2 роки. Юлія та Артем пишаються досягненнями маленького синочка. Вони по-справжньому полюбили хлопчика і тепер не уявляють свого життя без нього.